Бачимо зграю ще невеличких личинок, які збільшаться десь і у вазі, і у своїх розмірах ще відсотків на тридцять.
Так, вдивляючись в аматорське відео, ентомолог Кирило Голобородько робить невтішні висновки через масовану атаку сарани на Криворізький район.
Тут декілька тисяч, тобто це такий, ну, класичний місцевий спалах. Але оскільки ще збережена рослинність трав'яниста, то я думаю, що спалах не дуже великий.
Проте це не апокаліпсис, додає фахівець, а звичайний сезонний розвиток комах.
Попередній раз звертались за допомогою, наприклад, з Криничанського району. Зараз це поруч Криворіжжя, я так розумію. На відео можна побачити зграю поки що личинок десь на середину липня. Вони будуть збільшуватись у розмірі майже до дванадцяти сантиметрів доросла сарана. Два види у нас утворюють подібні зграї, і вони, звісно, є шкідниками.
Спалахи активності сарани виникають на правобережній частині області раз на п'ять років, а от пік їхньої шкоди припаде на середину серпня. Проте і тут, додає професор Голобородько, катастрофи, як двадцять п'ять років тому, чекати не варто.
Приблизно раз на двадцять п'ять років, це збігається з сонячною активністю, ми маємо інколи великі навали. Попередня була з Північного Кавказу, ці сарана перелітна доліті-, долетіла до нас, і дуже великі збитки були на Херсонщині, Миколаївщині, і знову ж таки південь Дніпропетровщини тоді постраждав суттєво.
А от не зволікати слід місцевим громадам та фермерам, бо підступна комаха, добряче наївшись, може залишити по собі гарне потомство на територіях, повз які вони тримали маршрут.
Я дуже б радив місцевим фермерам, місцевим громадам, можливо, місцевим О Т Г на наступний рік на цю місцевість викликати фахівців, щоб фахівці десь у квітні провели певний моніторинг, за результатами якого вони нададуть висновки, чи буде знову така ситуація, і якщо вона буде прогнозована, вони нададуть технології, які от зараз є сучасні біологічні технології, якими можна контролювати ці спалахи.
Сарана, яка зараз має усього п'ять сантиметрів, заввишки через місяць збільшиться удвічі, рухаючись із швидкістю тридцять кілометрів на годину. Попереджає фахівець, вона попрямує у бік Кіровоградщини і, скоріш за все, полізе на Вінницю. А спекотні дні, які триватимуть ще два тижні, цьому лише сприятимуть. Тетяна Заєць та Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.